Це 58-річна пацієнтка обласного онкоцентру Людмила Коваль. Тут вона лікується з березня.
І обстеження, і хіміотерапію, радіологію, все вплоть до операції. Безкоштовно в мене було, що знаєте, УЗІ брюшнини, УЗІ малого таза, КТ малого таза в мене теж безкоштовно було. Хіміотерапія практично була безкоштовна. Деякі моменти можна було докупити, це то є колба, яка вона не входить в планове лікування. Скільки я була тут, то постійно було повне відділення. Повне відділення. Дуже рідко, коли були вільні місця.
Чи зможуть надалі надавати такі послуги безкоштовно, не знає, каже генеральний директор онкоцентру. Показує лист від Національної служби здоров'я, в якому йдеться про те, що фінансування центру хочуть скоротити.
Без ніяких пояснень там було чітко вказано про те, що нам скорочують фінансування приблизно на 14 мільйонів. Це величезна сума для онкологічного центру. І, звичайно, що вона витрачається на пацієнтів, для пацієнтів і на зарплатню нашим працівникам. Якщо ж ми зменшуємо на 20% практично це фінансування, то ми можемо говорити про те, що ми повинні скорочувати, по-перше, всього, наш медичний персонал, наш потенціал медичний. Ну а по-друге, це фінансування безпосередньо лікування пацієнта в нашому онкологічному центрі.
Зменшення фінансування пов'язане з карантином, пояснює Тетяна Бойко.
Заплановану вартість послуг, а відповідну суму договору на певний пакет послуг ми розраховуємо на основі даних про послуги, які надані за минулий період і внесені в електронну систему охорони здоров'я. У період пандемії, оскільки були заборонені планові хірургічні втручання і потік пацієнтів був зменшений, для того, щоб вирівняти ситуацію з розумінням цієї ситуації, коли ми контрактували на другий квартал цього року, ми застосовували підвищувальний коригувальний коефіцієнт. Це мова йде про такий спеціальний коефіцієнт, який встановлений був на рівні середнього зменшення кількості послуг за відповідним пакетом, і який враховував карантинні обмеження. Але у нас в договорі є пункт, де ми маємо відповідно до кількості наданих послуг переглядати суму договору кожний квартал. З третього кварталу враховувати оцей підвищувальний коефіцієнт ковідний було вже недоцільно, і НСЗУ зробив відповідні перерахунки.
Ми звернулись із проханням, щоб вони надали нам статистичні дані, скільки ж ми пролікували пацієнтів, по якому коефіцієнту ми працюємо, де калькуляцію, щоб наші економісти-бухгалтери могли просто звірити. Цього зроблено не було, але ж постійні телефонні дзвінки ви повинні підписати, тому що ми взагалі розірвемо з вами контракт.
Додає, щороку в обласний онкоцентр звертаються майже 70 тисяч людей, з них 6-7 тисяч лікуються на стаціонарі.
Це кількість людей, яка не змінюється, тому що казали, що під час карантину зменшується кількість пацієнтів. Національна служба здоров'я грає свою гру, в якій прописано, що пацієнт не має купляти нічого, все повинно бути в онкологічному центрі. Коли ми кажемо, що скорочуються видатки, то це означає, що з нашої сторони правила гри не змінюються. Ми повинні все-таки забезпечити пацієнтам надання медичної допомоги і ліками в тому числі. Але якщо ж у нас не буде коштів, звичайно, що ми будемо звертатися до пацієнта, пацієнт буде звертатися в Національну службу здоров'я, Національна служба здоров'я буде звертатися до онкологічного центру.
Зміни вносяться відповідно до аналізу інформації, які заклади вносили протягом звітного періоду до електронної системи. Але у жовтні планується перерахунок сум договору на основі даних з електронної системи охорони здоров'я за той квартал, який зараз відбувається. Тож ми для того, щоб уникати ситуації, коли сума договору зменшується, ми закликаємо і наполегливо рекомендуємо закладам правильно вносити дані в електронну систему охорони здоров'я своєчасно та достовірно.
Костянтин Яринич каже, якщо фінансування зменшать, оскаржуватиме це рішення у суді. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.